Підсумовуємо інформаційний день на першому західному. В ефірі програма «Очі». Вітаю. Залишити Росію в ОБСЄ не проти нинішня очільниця цієї безпекової організації Хельга Марія Шмідт. Тим часом росіяни всіма можливими способами продовжують знищувати європейські цивілізації. Під обстрілами російських військ Запорізька, Дніпропетровська, Харківська, Херсонська, Миколаївська області. Били рашисти по прикордонню Чернігівщини і Сумщини. Напружена ситуація на Луганщині і Донеччині. Черговий терор проти мирного населення Харківщини сьогодні вранці вчинила російська армія. З території Білгородської області рашисти ракетами С-300 обстріляли продуктовий ринок у селі Шевченкове Куп'янського району. Загинули дві жінки, поранено 10 людей, серед яких дитина. Продовжують вбивати російські окупанти і мирних херсонців. Сьогодні ворожа артилерія вкотре била по житловому кварталу міста. Цим обстрілом рашисти відібрали життя однієї людини. Ще одна жінка дістала поранення. Також під масований обстріл сьогодні потрапила Курахівка на Донеччині. Там щонайменше двоє цивільних поранено, пошкоджено понад два десятки будинків. А це околиці українського Бахмута. Наша аеророзвідка показала, як утилізує росіян. Працюють птахи Мадяра.
Висота досить велика, бо мусимо залишатися непоміченими, щоб хробачня не почуяла звуку. Поїхали. Поу! Бам!
Ще 50 військових вчора звільнили з російського полону. Це вже 36-й обмін з початку повномасштабного вторгнення Росії. Унікальні кадри повернення додому наших військових оприлюднила Служба безпеки України.
Слава Україні!
Далі про медичне диво. Військові лікарі провели операцію з видалення гранати ВОГ, яка не розірвалася з тіла військовослужбовця. Активів на понад 2 мільйони доларів арештував суд у екс-міністра освіти Дмитра Табачника. Той підозрюється у держзраді і нині переховується в окупованому Криму. Серед арештованого квартира в центрі Києва, житловий будинок площею понад 600 квадратів і 5 земельних ділянок. Виправдовували воєнні злочини російських окупантів та поширювали у соцмережах заклики на підтримку збройної агресії проти України. У Києві кіберфахівці Служби безпеки нейтралізували прокремлівську фабрику тролів. Підривну діяльність організували двоє місцевих жителів.
А так на передовій по-особливому звучать українські колядки. Колядують і віншують наші захисники з Львівської 103-ї бригади тероборони.
Ми коліднички чесно вважаймо, барточки срібні вгору здіймаймо, барточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі, легко ступаймо. Віншую вам нині, добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Най кожної днини, кожної хвилини Бог благословить, а москаль нехай згине.
Різдвяне диво для незламних діток. Львівська дитяча лікарня Святого Миколая стала місцем порятунку для сотень постраждалих від війни маленьких українців. Щодня операції потребують від 5 до 7 малюків. Та для цього банально не вистачає обладнання. Лікарня має лише одну сучасну наркозну станцію, хоча потребує мінімум 3. Благодійники вирішили це виправити, тому оголосили збір коштів на один наркозний апарат. Як до нього долучитися і допомогти лікарям врятувати більше малечі, знає наша Вікторія Кордубан.
Від початку повномасштабного вторгнення Львівська лікарня Святого Миколая приймає діток з усіх регіонів України. Допомогу, до прикладу, надали вже понад 2,5 тисячам малюків із числа ВПО.
Якщо ми приймали, госпіталізовували перед війною орієнтовно від 20 до 40 пацієнтів за добу, зараз у нас ця кількість є від 80 до 100.
Через велику кількість пацієнтів почали утворюватися черги з дітей на операції. Щоб їх уникнути, медзакладу потрібен ще один наркозний апарат, бо ті, які вони мають, не відповідають вимогам часу.
З тим я не буду працювати, наприклад, на дуже маленькій дитині з апаратом старого класу. Це небезпечно просто. Тому що ми не можемо контролювати адекватні дихальні об'єми, він не дуже адекватно буде контролювати тиск в дихальних шляхах. Вони не заточені під новонароджених.
На відміну від сучасного наркозного апарату, який дихає замість дитини, контролює концентрацію медикаментів, серцебиття і дихання.
Ця машина є доволі універсальна, доволі безпечна для пацієнта, що в першу чергу важливо, і дає нам змогу працювати з будь-якою категорією пацієнтів і дітей.
Завдяки їй у різдвяний вечір прооперували 11-річну Вероніку.
Ні, я не чула, вона зразу поставила, і я заснула.
Нас прийняли, зробили УЗД, показало гострий апендицит. Лікарі забрали, апендицит ріс. Дякуючи лікарям і нашим новітнім технологіям, апаратам. Дитину оперували 3 години, але врятували, слава Богу.
Щоб врятувати більше малюків, необхідно зібрати кошти на німецький наркозний апарат. Він вартує понад 2,5 мільйони гривень, яких у лікарні Святого Миколая немає.
Якщо б 2,5 мільйони гривень це було єдине, що нам потрібно, лікарня, напевне, знайшла б якісь можливості. Але потреб на даний час у лікарні є надзвичайно багато. Це починаючи від, умовно, тисячі гривень на якісь розхідні матеріали і закінчуючи багатьма мільйонами доларів.
Тому життя маленьких українців у руках благодійників, яким можете стати і ви.
Як долучитися до проєкту? Для цього потрібно зайти на сайт Dobro.ua, натиснути лупу, що вгорі з правого боку, і в рядку «Пошук» написати «Різдвяне диво для незламних дітей». Після того знайти необхідний проєкт та відкрити його. У новому вікні ви побачите зелену кнопку «Підтримати». Натискайте, заповнюйте усі поля і вказуйте суму, що бажаєте відправити на благочинність. Останній крок – кнопка сплати. Все, ви зробили власний внесок у добру справу.
Вікторія Кордубан, Юрій Кісь, програма «Очі».
Туреччина планує відкрити почесне консульство у Львові. Про це сьогодні повідомив надзвичайний і повноважний посол Республіки Туреччина в Україні Ягмур Гюльдере на зустрічі з очільником області Максимом Козицьким. За словами начальника Львівської ОВА, відкриття консульства сприятиме реалізації спільних проєктів і посиленню міжнародних контактів та зв'язків. Розпочати роботу установи планують вже цього року. Безкоштовних ліків побільшає. На початку цього року у Кабміні ухвалили відповідну постанову. Згідно із документом, в Україні розширили перелік медикаментів у рамках програми «Доступні ліки». Вартість препаратів відшкодують з державного бюджету. Відтак, аби їх отримати безоплатно, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря і з рецептом прийти до будь-якої аптеки.
Серед 10 препаратів, які додали до списку безоплатних, один антибіотик, 8 медикаментів онкологічної групи та препарат, який застосовують під час трансплантації органів. Здебільшого такі медпрепарати дороговартісні і потребують щоденного прийому. До прикладу, летрозол. Ціна протипухлинних ліків більше 400, а то й тисячі гривень, в залежності від виробника.
Це дійсно препарати дороговартісні, від 500 гривень і до тисяч, і багато тисяч. Наприклад, при онкогрупа це є взагалі дороговартісні препарати, і вони потребують щоденного прийому, і людина собі не зможе придбати той чи інший препарат. Добре, що ці препарати все ж таки ввели в національний перелік, які можна закупити безкоштовно.
Нагадаємо, завдяки урядовій програмі «Доступні ліки» в українців є можливість отримувати ліки безкоштовно або за часткову оплату. Здебільшого програма стосується препаратів, які допомагають у лікуванні серцево-судинних захворювань, астми, діабету, розладів психіки та епілепсії.
Через війну, яку розв'язала Росія, міжнародні організації продовжують надавати українцям фінансову допомогу, створюють все нові й нові фонди, які допомагають, зокрема, малозахищеним і внутрішньо переміщеним громадянам. Тож ми підготували перелік програм від різних організацій, де можна отримати необхідні для життя виплати.
Агентство ООН у справах біженців допомагає українцям фінансово. Вимушені переселенці за цією програмою можуть отримати 2220 гривень на місяць на кожного члена сім'ї. Розрахована така виплата максимум на півроку. Для цього необхідно звернутися за номером телефону, який ви бачите на екрані. За ним також можете дізнатися адресу, за якою можна подати заявку і документи безпосередньо у вашій області. Допомогу від Червоного Хреста у сумі 2,5 тисячі гривень впродовж 3 місяців можуть отримати усі ВПО, які покинули свої домівки через повномасштабне вторгнення. Організація разом із Мінсоцполітики самостійно визначатимуть, кому надавати допомогу, згідно із відомостями з єдиної бази ВПО. Одержувачів допомоги проінформують смс-повідомленням про те, що вони внесені до програми. Норвезька рада у справах біженців також надає допомогу людям, які проживають у постраждалих від війни регіонах. 2200 гривень виплачують протягом 3 місяців. Щоб отримати допомогу, потрібен месенджер WhatsApp. На номер 0800 609 844 треба надіслати смс з текстом NRC. Після чого вам прийде повідомлення з інструкціями для подальшої реєстрації. Вашу заявку розглянуть впродовж 10 днів. Про результат також повідомлять через WhatsApp. Цю фінансову допомогу можуть отримувати лише громадяни, які не отримували виплати з інших міжнародних програм. Гроші за програмою від фонду «Українські сестри» та «Кінд Френдлі» можуть отримати українки, які мають дітей або вагітні і опинились у скрутному становищі, втратили роботу чи втратили засоби для існування. Заявку оформляти потрібно через спеціальний чат-бот у Телеграмі. Платформа Gate to Ukraine допомагає американцям робити пожертви українським багатодітним сім'ям, які постраждали внаслідок війни. Щоб отримати допомогу, заповнюєте заявку на сайті, який ви бачите на екрані. Додаєте відео вашої сім'ї. Фахівці перевіряють, чи справді ви сім'я з ураженого регіону, розміщують заявку на сторінці фонду, де американці роблять пожертви. Коли кошти надходять, їх переводять на вашу картку чи рахунок.
100 років життя, із яких понад 32 у радянських концтаборах. Свій сотий день народження 5 січня відзначив сотенний УПА Мирослав Симчич на псевдо Кривоніс. Він керував однією з найуспішніших битв за всю історію української повстанської армії, а його подвиги на полі бою надихають тисячі українців і в сучасній війні. Це людина такої величі та духу, якій ще за життя встановили трьохметровий пам'ятник, а за велику роль у боротьбі за незалежність присвоїли звання Героя України. Як вітали та що бажали Мирославу Симчичу з нагоди сторіччя, розповість Марина Венцурик.
Біля під'їзду будинку Мирослава Симчича в Коломиї майорить синьо-жовтий стяг і лунає гімн українських націоналістів. Так зі сторіччям вітають сотенного УПА, який за станом здоров'я не виходить із дому, тож найщиріші слова побажання передаватиме йому дружина Раїса. Те, що воля здобувається тільки в боротьбі, Мирослав Симчич знав як ніхто інший. Узимку 1945 року у свої 22 роки він керував боєм під Космачем, у якому Березівська сотня філігранно знищила понад 400 НКВДистів елітного підрозділу генерал-майора Миколи Дергачова.
Як крикнув вогонь, як сипнули хлопці з 22 кулеметів, десь так около півста автоматів, з бронебійки, з полкового міномета, то там між горами, розумієте, ехо відбиває, то там такий шум, там якогось окремого вистрілу абсолютно не чути було, тільки загальний гул, як у якомусь пеклі. На участок моєї чоти попало 4 машини повних кабів. То я з тих гранатами там ми зробили гуляш.
Були й інші успішні бої, але у 1948 році Симчич потрапив у полон та пізнав справжнє пекло радянських концтаборів. Його звільнили у 1963 році, тоді ж він переїхав до Запоріжжя, де й познайомився з майбутньою дружиною та матір'ю його двох синів. Але в січні 1968-го Симчича знову арештували за нібито нововиявлені обставини. Його допитували та катували. Знову посадили за ґрати аж до 1985-го, але не зламали. Він вижив і живе досі. А з нагоди його 100-го дня народження в Коломиї – ювілейний вечір. Зі святом ювіляра теплими словами та символічними подарунками вітали діти та внуки, друзі та побратими, а також посадовці Івано-Франківської та Львівської обласних рад.
Симчич Кривоніс, власне, показав поколінням українцям, як треба бити москалів. І я переконаний, що теперішні наші герої Збройних сил України і територіальної оборони, власне, виховувалися на прикладі Мирослава Симчича.
Хоч упівці билися з московитами ще в минулому столітті, їхні звитяги на полі бою, зокрема та ж битва під Космачем, надихають і досі.
Ця битва носить своєрідний символічний характер, тому наш червоно-чорний прапор цієї боротьби, він є в нас і в підрозділі, і він шанується. Це покоління має завершити цю боротьбу, яка триває вже близько сторіччя.
Окрім червоно-чорного, біля ліжка пана Мирослава є нині й прапор України з надписом «Дякуємо діду, що давили московську гниду». Подарували його бійці ЗСУ, у складі яких воює й син Мирослава Симчича Ігор. Про ідейні настанови батька він каже так.
Він ніколи не проголошував там якихось гасел. Я собі уявляю його життєве кредо: роби, що можеш, і тоді щось із цього вийде. От кожен приблизно зараз має це робити.
Маємо спалити окупантів на нашій рідній землі.
Збройні сили України нарешті взяли на озброєння тактику УПА. Це ведення бойових дій малими мобільними групами, це створення ефекту української присутності, те, чим була сильна українська повстанська армія.
Хоч Симчич і казав, що воював не задля нагород, але свої він таки отримав. Кавалер орденів Свободи та за заслуги, почесний громадянин Коломиї, Космача та Львова. А з жовтня 2022 року – Герой України. Це перший випадок, коли упівця на такому рівні відзначили прижиттєво. Цьому дуже раділа передусім його дружина Раїса, та, кого він усе життя називає «серденько».
Бажаю вам такого щастя, як у мене, і такої любові від чоловіка. Уже не піднімається, не говорить. Не говорить, бо не чує, не бачить нічого. Але годуємо добре, добре виглядає. Сорочку ювілейну вишила.
Тож у новенькій сорочці святкує свій 100-й день народження Мирослав Симчич, зв'язковий поколінь та живий приклад незламності нашої нації. Марина Ванцурик, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Зрання до церкви, а на коляду до гаю. Щороку на Різдво Львів поєднує українців з усіх усюд. Вперше ми відзначали це велике свято народження Ісуса Христа у час повномасштабної війни. Попри несвяткові обставини, українці вирішили вберегти культурне коріння від забуття, тож сім'ями разом з дітьми прийшли до музею народної архітектури та побуту, аби відчути дух Різдва, посмакувати кутею з пампухами, послухати автентичні колядки та пізнати краще українську історію. Як минули різдвяні вихідні у гаю у нашому сюжеті.
Глянувся янгол з небес його согріва.
У гаю лунають автентичні колядки, душу гріють малята, які чемно дивляться сокиринський вертеп із ляльками у вертепній скрині. Біля давніх хатин вітер лагідно гойдає янгелят, різдвяних павуків і розкручує солом'яних вертухів. Легені у кептарях, а жінки й дівчатка з полотняними хустинами.
Хустинка.
А для чого ти її вдягнула?
Дякую, де.
А знаєш, чому колядують?
Тому що Різдво.
Сотні українців завітали до гаю, аби відзначити це велике свято. Для когось це вперше, а для когось щорічна традиція. Якщо колись в музеї «Просто неба» святкування були помпезні, то цьогоріч, в час війни, вони дещо інші.
Ми тут створюємо атмосферу, власне, Різдва. Якщо в одній хаті ви зайдете, то ви отримаєте, наприклад, різдвяну екскурсію, в іншій ви заспіваєте, вам дадуть пампуха, почастують кутею, в ще іншій ви зайдете, і там, наприклад, буде колядницький гурт. Тобто це просто трохи інші формати.
Але головне – це відчути автентичне свято і об'єднатись в єдиній коляді.
Чудо, чудо повідаю.
Тут пригощають гостей кутею, дарують діткам звізду за гарну коляду, презентують виставку картин з українськими янголами, а газди запрошують до хат, знайомлять з побутом, діляться, як прикрашали хатки на Різдво наші прабабці сіном.
Трошки стелили сіна на підлогу, обрус під простирало ставили теж ота от. Це для того, щоб відчути, відобразити життя Ісуса Христа і Його народження.
І можуть вам заспівати колядки ще з їхнього дитинства. Пан Дмитро ділиться різдвяною піснею, яку співали бійці УПА.
А на землі з наших братів кров вся проливає, допоможе Боже нам це перебути. Наші денці України ордися позбути.
Традиції, віра, пам'ять, зв'язок з пращурами – те, що допомагає нам знищити ту ж орду, згадану у колядках ледь не столітньої давнини. Тож містяни, попри війну, не хочуть відмовлятись від Різдва, а навпаки знайомлять зі своїм корінням усіх близьких.
Треба вчити традиції, щоб потім не приходили, нас не звільняли, знаєте. От, один народ.
Ми самі львів'яни, для нас це місце, де ми в дитинстві приходили, де ми приходимо на Пасху, на Різдво. Це для нас справді дуже особливо.
Ми от насолоджуємося піснями, розказуємо по будиночки. Ми прийшли показати дітям традиції, тому що вони завмирають, а тут так залишилося такий дух Різдва.
Нехай наступне Різдво буде щасливим, і ми колядуватимемо у повному складі, без повітряних тривог, ракет і без непрошених сусідів із Залісся.
Знаєм до кого ви колядуєм, пів золотого, ви колядуєм, пів золотого. Добрий вечір вам до цієї хати, чи дозволите заколядувати, чи дозволите заколядувати.
Юлія Маленка, Юрій Кісь, програма «Очі».
Перший матч року львівська футзальна «Енергія» завершила 2022-й виїзною перемогою над принциповим суперником івано-франківським «Ураганом». Брати реванш прикарпатські дракони приїхали до Львова вже у новому році. Про західноукраїнське енергетичне дербі розкаже Алла Васьковська.
В кінці грудня на виїзді «Енергія» перемогла «Ураган» 2-1 і вийшла на перше місце турнірної таблиці групи «Захід». Львів'яни випереджали драконів лише на 2 очки. Матч у Львові на Боско-арені був важливим для обох клубів. Господарі хотіли закріпитись на першій позиції, гості – повернути собі лідерство.
Поразка болюче вдарила дійсно по амбіціях, бо «Енергія» переграла нас в тому матчі в бажанні, переграла в тому налаштуванні, яке потрібно в таких відповідальних поєдинках.
Львівські енергетики розпочали матч з великим бажанням забити швидкий гол, але удари Віталія Радевича і Ігоря Марценяка тримав під контролем голкіпер.
Обох команд зараз після цієї атаки енергетиків львівських перша удар.
Витримавши стартовий натиск суперників, ураганівці почали діяти активніше. Двічі міг забивати Ігор Корсун, а вже на 17-й хвилині дракони відкривають рахунок.
Мають зіграти багато матчів. Передача небезпечно і Микола Грицина. Микола Грицина забиває.
Вони більш поставили на тактичну модель очікування в сьогоднішньому матчі, не були такі з початкової фази агресивні. Ми, на жаль, не скажу, що ми не війшли в гру, але свої шанси не реалізували.
У місті Львові, де відбувається енергетичне дербі.
На 5-й секунді другого тайму «Ураган» подвоїв перевагу завдяки голу Артема Фаренюка. Вже за 3 хвилини господарі витягували м'яч з воріт після влучання Михайла Грицини. Рахунок став 3-0 на користь гостей.
Забили другий, особливо третій гол, який додав нам впевненості. Ми вже грали по рахунку, розкуто.
Після двох голів поспіль Валерій Легчанов взяв тайм-аут. Маленька перерва, і господарі знову йдуть в атаку. Мали багато нагод, зокрема під час кутових і стандартів, але кожен момент миттєво зчитували суперники.
Багато голів забиває команда «Енергія» зі стандартів. Розбирали сильні сторони, слабкі, намагалися, щоб ці стандарти завершувались з мінімальною гостротою для нас.
Дійсно будемо розбирати, щоб де обхитрити в тих стандартних положеннях, щоб чіткий своєчасний пас доходив до гравця, який має завершити.
Тоді як львів'янам м'яч зовсім не йшов у ворота, то «Ураган» у другому таймі відзначився ще тричі, і рахунок став розгромним – 6-0.
Моспан виходить фактично сам на сам.
Свій домашній програш 1-2 дракони відквитали на повну.
А тут втрата м'яча, удар по порожніх воротах і м'яч залітає.
Для «Енергії» ж це найрозгромніша поразка цього сезону.
Ми налаштовувалися тільки на перемогу, і слава Богу, так склалося, що ми сьогодні багато моментів реалізували, тому красива заслужена перемога.
Після цього матчу «Ураган» знову на першому місці екстраліги в групі «Захід» з відривом всього в одне очко від «Енергії». 13 січня львів'яни вдома прийматимуть київський «Хіт». «Ураган» зіграє з Черкаси Обленерго. Алла Васьковська, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Наступний випуск інформаційної програми «Очі» в ефірі Першого західного. Дивіться вже завтра о 19-й. Спокійної нам ночі, без тривог. Все буде Україна.